Перед початком відео хочу сказати слова вдячності моїм постійним глядачам. Дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною. Олена, молода скрипалька, отримала унікальну можливість зіграти на старовинній скрипці роботи невідомого майстра, що зберігалася у запасниках місцевого краєзнавчого музею. Інструмент мав моторошну репутацію. Легенда свідчила, що скрипку було створено з дерева, що росло на могилі вбитої дівчини, і що вона зберігає в собі її неспокійну душу. Багато музикантів, які намагалися на ній грати, сходили з розуму або їх спіткали нещастя. Проте Олена, амбітна та несхильна до забобонів, вважала це лише романтичними вигадками. Першого вечора, коли вона взяла скрипку до рук, її охопило дивне відчуття. Дерево було теплим на дотик, ніби живим, а його темний, майже чорний колір здавався нескінченним. Щойно вона провела по струнах смичком, кімнату наповнив звук. Глибокий, насичений, неймовірно мелодійний, але водночас пронизливий і тривожний. Здавалося, він проникав у саму душу, викликаючи незрозумілий смуток. Працюючи над концертом, Олена помічала дивні речі. Ноти, які вона щойно вивчила, раптом зникали з її пам'яті. Її власні мелодії, які вона імпровізувала, ставали похмурими та дисонансними, ніби хтось інший водив її рукою. Вночі їй снилися кошмари. Вона бачила ліс, темний і густий, чула тихий плач, а потім різкий крик, що обривався на півслові. З часом поведінка скрипки ставала дедалі дивнішою. Під час репетицій вона раптово починала звучати сама по собі, видаючи незрозумілі трелі та завивання, що не мали нічого спільного з музикою. Іноді струни лопалися без видимих причин. Дерево скрипки почало вкриватися тонкими, ледь помітними тріщинами, що нагадували прожилки запеченої крові. Олена відчувала, як її власна психіка поступово розхитується. Її настрій став похмурим і дратівливим, її переслідували напади безпричинного страху. Вона почала чути тихий шепіт, що долинав ніби зсередини скрипки, нерозбірливі слова, сповнені болю та гніву. Вона намагалася переконати себе, що це все наслідки втоми та перенапруження, але голос усередині скрипки ставав дедалі наполегливішим. Одного вечора, коли Олена залишилася наодинці в музейній залі, скрипка зірвалася зі столу і впала на підлогу, видавши глухий звук. Піднявши її, Олена помітила, що на задній деці з'явився новий глибокий надпис, зроблений ніби гострим кігтем.
Вона ледь розібрала криві літери, складені в одне слово. «Поверни». Страх нарешті переміг її професійну цікавість. Олена вирішила повернути скрипку до музею, але наступного ранку виявилося, що двері її квартири заклинило зсередини. Вікна були щільно зачинені, вона була в пастці, у будинку запанувала тиша, страшніша за будь-які звуки. Раптом скрипка, що лежала на столі, почала вібрувати. Її струни затремтіли, видаючи низький протяжний стогін. Зі скрипки почав підійматися ледь помітний темний дим, що поступово набував форми жіночої постаті. Привид був блідим і змарнілим, з довгим розпущеним волоссям і глибокими, сповненими смутку очима. На її шиї виднівся темний слід від мотузки. Вона мовчки дивилася на Олену, простягаючи до неї тонкі, тремтячі руки. Олена хотіла закричати, але не могла видати жодного звуку. Її паралізував жах. Привид наблизився і торкнувся її руки крижаними пальцями. У ту ж мить Олена відчула нестерпний біль у грудях, ніби її легені стискало залізне кільце. З рота привида вирвався тихий, захриплий шепіт. «Ти взяла моє, поверни мені мій голос, мою музику, моє життя». Олена намагалася вирватися, але її тіло не слухалося. Привид ставав дедалі щільнішим, його холод проникав у її кістки. Вона бачила, як її власні руки бліднуть і стають прозорими, зливаючись із примарними руками мертвої дівчини. Зі скрипки знову полинув звук, але це вже не була мелодія. Це був крик, довгий, розпачливий, сповнений віковічного болю. Крик, що виривався не з дерев'яного корпусу, а з самої душі привида, що тепер опановувала тіло Олени. Наступного ранку працівники музею, стурбовані тим, що Олена не з'явилася на репетицію, приїхали до її квартири. Двері були замкнені зсередини. Коли їх виламали, вони знайшли Олену, що сиділа на підлозі у вітальні, обійнявши стару скрипку. Її очі були широко розплющені і дивилися в одну точку з виразом нестерпного жаху. Її тіло було холодним. Експерти не знайшли жодних слідів насильства. Причиною смерті було визнано серцеву недостатність. Але в руках Олени міцно стискала стару скрипку, а на її струнах, заплутавшись, лежав клаптик тонкої чорної тканини, схожої на шматок старовинної сукні. І від скрипки, тихо потріскуваної під ранковим сонцем, доносився ледь чутний протяжний стогін, схожий на останній подих загубленої душі.